Всім привіт! І так, якби звітую за цей тиждень. Ми зробили доволі мало. Там мали пару інших справ декілька днів. Проте поставили радіатор, якось по-другому називається, але радіатор кондиціонера. Поставили вентилятор, зробили кріплення під вентилятор. Бачите, ободок такий зробили. І він, дуже крепко тримається. Тут отак пластиночку приварили. Зверху на електрозакльопку. З цієї сторони просто і так само знизу. Ось. Там трішки довші болти треба було ставити. І прямо до кріплення радіатора. Виглядає ось так. І ось тут маємо такий, опа, такий зазорчик, щоб не терло нічого, щоб все було добре. Далі. Ось таке кріплення під компресор зробив. Трішки тут мені дифузор мішав, тому я подав його, якщо видно, трішки кут він такий має. Плюс це мені дасть змогу сюди шланги пустити легше, бо із-за бачка трішки воно заважало. У мене в шківа якраз ще один ручійок є, він йде для компресора якби повітряного. Але я поставлю цей. Повітряний буде у мене якийсь другий або зовсім не буде. Можливо, електричний якийсь, щось придумається. Якщо для прицепа вже буде, у мене немає прицепу, але якщо для такого якось щось треба буде, то тоді будемо думати. Поки що якось так. Так, те, що я переніс бачок з-під руля на лонжерон. Зараз покажу вам для чого. І так, наша приборка буде зверху, а це панелька знизу, якби сама защита. Тут я переварив, бо в мене я ж підняв підлогу, там не виходить в стандартному виконанні. Маса у мене буде друга. І плазморезом я зробив такі ось отвори в панельці. І придумовую якби виходи під отоплення. Буде якось ось так. І ось так. Можливо, отак буде краще. Є можливість, якби так дує. Ось так. Коли, наприклад, буде дути кондиціонер, то ми, можливо, будемо це закривати повністю. І це, і це. Це в майбутньому так буде. Отак можна буде перекривати повністю. Або, наприклад, поставити, щоб дуло на стекло. От на бік, так, щоб не на водія, а на бік. А коли, наприклад, нам треба буде теплом, щоб дуло, то якраз буде дути на водія. Тут хочеш вниз, хочеш вверх.
Тут я поставив, щоб можна було направити так само вниз, на ноги якби. І або перекривати, або відкривати повністю. Ну це в мене трішки цього тижня не хватило часу на це все, щоб реалізувати, але сам корпус, зараз покажу. Сам корпус буде кріпитися ось так. Якби ці всі моменти я зараз вишліфовую. У нас буде ось таке от виконання. Це від Жигуля. І буде дути на стекло. Сюди якраз вниз подасться поток. І ось тут перекриється якби так, і буде дути вверх. Плюс це розгрузить наші вентилятори, тому що весь поток буде йти, весь центр буде глушитися в мене. А так весь центр буде дути на стекло, воно там якраз під приборкою не буде дути якби на голову, бо є проблема, коли дує зразу на стекло, воно відбивається і дує на голову. У нас виходить, що буде дути, ну, ви зрозуміли, ось так і вверх. Плюс по сторонам будуть у нас ці виходи. Зараз покажу по сторонам. І так, в боковинках у нас так само буде отвір. І буде нам дути на бокове стекло. Тут можна настроїти його під кутом. Вверх, вниз, щоб дуло від водія, на водія. Ну, як потрібно буде. І ось таким чином я це зробив. Виходить, у нас отоплення буде, ну, весь поток повітря буде на стекло, на водія і по бокам. Де потрібно буде, там будемо перекривати. Перекривати можна тільки якби поток на водія, а які виходи у нас постійно будуть відкриті. Кондиціонер у нас має вихід під кондиціонер і під антифриз. Якось там він. Це радіатор такий спеціальний на два положення. І так, і так може бути. І все. Оце ми зробили до трактора за цей тиждень. Надіюсь, відео було цікавим, корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Можливо, є у вас якісь пропозиції. До нових зустрічей. Пока-пока.